Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми продовжимо далі розбиратися в основних принципах місцевого самоврядування. І сьогодні ми роздивимось п'ятий принцип, який має назву «Поєднання місцевих і державних інтересів». І хочу вам наголосити, що нещодавно ми з вами розглядали принцип законності. Так ось, принцип законності і принцип поєднання місцевих і державних інтересів, вони мають спільне між собою. А саме, суть принципу законності полягає в тому, що діяльність всіх органів місцевого самоврядування, всіх його посадових та службових осіб має бути чітко підпорядкована закону. При цьому посадові та службові особи органів місцевого самоврядування повинні не тільки чітко дотримуватись норм закону України про місцеве самоврядування, а й керуватися у своїй діяльності насамперед Конституцією України з огляду на її верховенство, виходячи із її засадних положень у розумінні того, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека як найвища соціальна цінність. І це наголошено в статті третій Конституції України. Що суспільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Це наголошує стаття п'ятнадцята Конституції України. Тобто, ось ці всі поєднання, вони зазначені в Конституції України і, відповідно, вони зазначені в Законі України про місцеве самоврядування. В Конституції України ми з'ясували це стаття третя, стаття п'ятнадцята, а також стаття дев'ятнадцята, яка наголошує, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Тобто мова йде про принцип законності і про принцип поєднання місцевих і державних інтересів. А також в Законі України про місцеве самоврядування це наголошено в статті двадцять четвертій частині третій. Тобто ці два принципи, вони між собою пов'язані. І от саме принцип поєднання місцевих і державних інтересів, він розкриває сутність всього того, що наголошує принцип законності і, відповідно, принцип поєднання місцевих і державних інтересів, як розуміння, що саме мається під місцевими інтересами і що саме мається під державними інтересами. Далі, принцип поєднання місцевих і державних інтересів буквально означає те, що у своїй діяльності посадові та службові особи Міс... органів місцевого самоврядування, і тут найголовніше зрозуміти, повинні керуватися не тільки інтересами конкретних територіальних громад, а й враховувати інтереси загальнодержавні, національні. І ця сутність має бути зрозуміла в першу чергу для посадових, службових осіб органів місцевого самоврядування, що вони ще зобов'язані враховувати інтереси загальнодержавні та національні. І це сутність даного принципу. Те саме має бути і з боку органів державної влади при вирішенні місцевих проблем. Ось чому даний принцип поєднання місцевих і державних інтересів має таке чітке розуміння. Бо, як ми знаємо, в законі України про місцеве самоврядування є глава друга, яка наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І саме там зазначено два повноваження – власні самоврядні і делеговані. І ось ці власні самоврядні і делеговані повноваження, вони між собою поєднані у вигляді поєднання місцевих і державних інтересів. І саме найголовніше, що територіальну громаду представляє сільський, селищний, міський голова. Але він є не тільки представником від територіальної громади, а він є ще представником від уряду України, бо він представляє державу Україну. Як наголошено саме в цьому принципу, що сільський, селищний, міський голова повинен керуватися, враховувати інтереси загальнодержавні, національні, не тільки місцеві. А якщо сільський, селищний або міський голова розповідає тільки про місцеві проблеми, місцеві питання, то він не розуміє саме найголовніше свою посаду. Він не розуміє принцип поєднання місцевих і державних інтересів, що спільного між цими інтересами і яка, яке завдання, яка сутність самого сільського, селищного, міського голови. Тобто це багатоманітна діяльність, яка пов'язана з усім, і з територією, і, відповідно, з державними питаннями, бо саме в делегованих повноваженнях наголошено на сьогоднішній час більше ста повноважень, які стосуються державного рівня. І це повинні повноваження бути виконані на території, бо вони делеговані урядові повноваження, які зобов'язані бути проконтрольовані з боку органів виконавчої влади. І, відповідно, сільський, селищний, міський голова має звітувати перед органом виконавчої влади за виконання цих повноважень, які між собою поєднуються. Тобто, Окремо є повноваження власні самоврядні, а окремо є делеговані, і між ними відбувається поєднання. Тому саме в основних принципах місцевого самоврядування зазначення принцип – це поєднання місцевих і державних інтересів, на що треба враховувати увагу і до цього відноситися дуже відповідально. Тому, шановні глядачі, ми з вами роздивились даний принцип, він дуже великий, ми його ще раз можемо обговорити, але саме найголовніше, щоб ми всі зрозуміли, що місцеві представники і представники органів державної влади мають між собою спільне. Всім вам дякую, до нових зустрічей.